Демченко, речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, розпочнімо нашу розмову з ситуації на північному кордоні. Перш за все питаю за обстріли саме Сумської, Чернігівської, Харківської областей, в тому числі. Яку маємо ситуацію зараз?
Ну, на жаль, обстріли не припиняються, і щоденно ворог б'є в межах всіх трьох областей: і Чернігівщина, і Сумщина, і Харківщина. І більшість обстрілів, як і раніше, припадає саме на Сумську область. І тут треба розуміти, що ворог використовує в переважній більшості для нанесення ураження по території цих областей це артилерію, а також безпілотні літальні апарати. В той же час, якщо говорити знову ж таки про Сумщину, це і застосування авіації для нанесення ураження по українському прикордонню. Ну і, власне, звісно, ворог, напевно, б і хотів би в своїй більшості бити по місцям дислокації українських захисників, які обороняють цей напрямок, але бачимо, що йде також і прицільний вогонь і по населеним пунктам. Фактично Росія продовжує підтверджувати свій статус країни-терористки, бо нищить інфраструктуру населених пунктів, через що є також і загибель та поранення мирних людей, які проживають в прикордонні. І, власне, кількість обстрілів, вона досить висока. В окремі дні можна спостерігати якусь тенденцію до зменшення, але фактично понад 100 обстрілів, інколи й до 150 доходить за день того, що фіксують наші прикордонні групи, прикордонні наряди, ту кількість обстрілів, яку здійснює ворог щоденно.
Угу. Чи триває укріплення кордону, пане Андрію, чи у зв'язку з такою великою кількістю обстрілів це майже нереально робити?
Ну, власне, по більшості протяжності кордону з Росією укріплювати наші оборонні можливості безпосередньо по лінії кордону через ті дії, які вчиняє ворог, практично нереально, але звісно, що не можуть українські захисники не робити оборонних укріплень, і це робиться в максимальній близькості до кордону, в залежності від місцевості, в залежності від ситуації, яка є на тій чи іншій ділянці. Це може бути і за кілька сот метрів від кордону, а може бути і за кілька кілометрів від кордону, для того, щоб обрати для себе найбільш вигідні позиції. Але, до прикладу, по напрямку кордону в межах Сумської області, на тому відтинку, де сили оборони ведуть операцію в межах Курської області, звісно, що це дозволяє нам проводити укріплення вже безпосередньо по лінії кордону в максимально можливій близькості для того, щоб ми саме наростили фортифікаційні укріплення, інженерні загородження і, власне, якби в подальшому робити буферну зону вже на території Росії, то ми б могли саме укріплювати наші можливості безпосередньо по лінії кордону. І це показує зараз та ситуація, яку ми маємо щодо операції Сил оборони України в межах Курщини.
Угу. Пане Андрію, дещо схожа ситуація насправді нині на Харківщині. Розкажіть, будь ласка, як там з кордоном, на яких ділянках і будівництво укріплень, так от що маємо там?
Ну, власне, щодо загалом укріплень, треба розуміти, що у кожного підрозділу Сил оборони України є своя зона відповідальності, своя смуга, в якій вони виконують завдання. Це і підрозділи Державної прикордонної служби, Збройні сили, Національна гвардія. І кожен підрозділ, кожна складова Сил оборони нашої країни в межах своєї зони відповідальності і нарощує ці оборонні можливості поряд кордону. В той же час по Харківщині, звісно, маємо два напрямки. Це напрямок населеного пункту Вовчанський, Липці, де ворог продовжує здійснювати свої атаки, розширивши свого часу таку зону активних бойових дій на території України в межах Харківської області. Але наші воїни, знову ж таки, роблять все можливе для того, щоб, по-перше, не дати ворогу можливості просунутися вглиб території нашої країни, а натомість максимально застосовують всі наявні можливості для того, щоб вибивати ворога з нашої території.
Угу. По кордону з Білоруссю, пане Андрію, тут теж тримаємо руку на пульсі постійно. Чи спостерігається щось надзвичайне, переміщення сил, техніки ближче до межі?
Ну, на щастя, по кордону з Білоруссю ситуація відмінна від кордону з Росією, і сили оборони нашої країни контролюють всю протяжність цього відтинку. Нагадаю, це понад 1080 кілометрів, і в межах всіх областей від Волині до Чернігівщини якихось нестандартних ситуацій або ж якихось провокацій ми не фіксували за останній період. Окрім цього, ми не фіксуємо ні переміщення техніки, ні особового складу в максимальній близькості до нашого кордону з різних там підрозділів армії Білорусі. Ну, але загалом цей напрямок для нас, як і раніше, він загрозливий, і це буде так, допоки Білорусь залишатиметься під впливом Росії. Ну і звісно, що за тим, наскільки ситуація може змінюватися, наскільки цей напрямок продовжує бути для нас загрозливим, стежать підрозділи розвідки вглиб території цієї країни для того, щоб у разі зміни ситуації, звісно, вплинути на те, щоб наші підрозділи були готові до розвитку будь-яких ситуацій на будь-якому напрямку.
Угу.
Угу. Пане Андрію, щодо роботи диверсійно-розвідувальних груп вздовж кордону з ворогом, як із цим? Чи впала динаміка?
Ну, я раніше говорив про те, що активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп, вона дещо знизилася, але бачимо, що ворог до кінця не відмовився від своєї диверсійної діяльності, і за останній період кілька ворожих диверсійно-розвідувальних груп було викрито в межах Сумської області. Цю загрозу від застосування таких груп наші українські воїни добре розуміють, тому й спільно діють для того, щоб в тому числі вчасно викрити такі групи і нанести по ним ураження, аби не допустити, щоб вони зробили свої дії відносно наших захисників, ну і, звісно, вибити їх з нашої території. І, скоріш за все, ворог, ну, можливо, і не так активно, як раніше, застосовуватиме свої диверсійно-розвідувальні групи, але їхня загроза для нас залишається, тому маємо бути пильними. І, зокрема, зазначу, що для того, щоб викрити такі групи, використовується і випереджувальна інформація, використовуються і технічні засоби контролю за місцевістю, а також і безпілотні літальні апарати, за допомогою яких моніториться ситуація в прикордонні, по лінії кордону, аби не допустити просування таких груп на нашу територію.
Угу. Пане Андрію, ви днями говорили про те, що від системи «Шлях» відключили перевізників, які не мали посвідчень, затримувалися за кордоном та не поверталися взагалі. Що це були за випадки?
Ну, власне, по-перше, зазначу, що прикордонники не є адміністраторами системи «Шлях». Ми не надаємо там право на здійснення міжнародних перевезень, але на Державну прикордонну службу, на наших інспекторів покладається обов'язок ретельно перевіряти умови перетину кордону. І от, власне, ті громадяни, які слідують за одним з напрямків, які дозволяє перетнути кордон, це по системі «Шлях», як водії, які здійснюють міжнародні перевезення вантажів, пасажирів, або ж які слідують для перевезення гуманітарної допомоги, досить часто фіксуємо, що особливо ліцензіати, які вносять інформацію про таких осіб до системи «Шлях», можуть зловживати тим щодо осіб, про яких вони зазначають цю інформацію, що вони в подальшому не здійснюватимуть те, що вони мали зробити, слідуючи за цим напрямком. Ну, зокрема, інколи бували випадки, що людина в системі «Шлях» є як водій, а натомість він не має навіть водійського посвідчення на право керування тим транспортним засобом, яким слідує. Або вони можуть не знати мету своєї поїздки, куди вони їдуть, що вони перевозитимуть. І також ми проводимо перевірку відносно осіб, які вже перетнули кордон, щодо дотримання ними умов перебування за межами України, бо для водіїв це термін 60 діб, а для тих, хто перевозить гуманітарну допомогу, це 30 діб. І якщо ми встановлюємо такі порушення, то, звісно, ми також інформуємо і Укртрансбезпеку, аби відключити ліцензіатів від системи «Шлях», і вони в подальшому не могли вносити інформацію про осіб, фактично не зловживали і не сприяли незаконному перетину кордону громадянами. А якщо вбачаються вже власне ознаки того, що окремі особи, зокрема і серед ліцензіатів, так або системно, або ж намірено вносять інформацію для того, щоб сприяти людям в незаконному перетині кордону, така інформація передається в правоохоронні органи, аби завести кримінальну справу за статтею 332 щодо незаконного переправлення осіб, і, власне, ті особи понесли відповідальність. Ну і як ми зазначали, що за час воєнного стану загалом Укртрансбезпека від системи «Шлях» відключила понад 200 ліцензіатів, саме ті, які зловживали умовами перетину кордону.
Пане Андрію, якщо говорити про незаконні спроби, що нині з цим ми маємо, де найбільше фіксується таких спроб і чи не падає динаміка з погіршенням погодних умов, перш за все?
Ну, загалом за останній час ми продовжуємо фіксувати зменшення кількості спроб незаконного перетину кордону, особливо починаючи з серпня місяця, вересень, жовтень, йде динаміка виключно до зменшення. Також, звісно, сподіваємося, що і погодні умови в подальшому вплинуть на те, що кількість охочих незаконно перетнути кордон буде менше. Але загалом, на жаль, такі спроби продовжують мати місце щоденно. Щоденно ми затримуємо десятки осіб, які в незаконний спосіб намагаються незаконно перетнути кордон. Більшість таких випадків, звісно, маємо поза межами пунктів пропуску, тобто на зеленій ділянці кордону, і Незмінними такими напрямками, де найбільше затримуються порушники, це кордон з Румунією та Молдовою. В той же час не припиняють мати місце і випадки спроб незаконного перетину кордону по пунктам пропуску, тобто на шляхах легально, де можна легально перетинати кордон, але там або ж намагаються використати підробні документи, або сфальшувати умову виїзду відповідно до тих норм і правил, які прописані в постанові уряду номер 57 про правила перетину кордону громадянами України, в тому числі, що діють на час дії воєнного стану. Але знову ж таки по пунктам пропуску ми ретельно перевіряємо кожну особу щодо умов, підстав перетину кордону, і можу зазначити, що щоденно близько 120-150 осіб отримують відмову в перетині кордону, бо хтось не може підтвердити мету своєї поїздки, зокрема це і по напрямку перетину кордону по системі «Шлях», хтось не має достатніх документів, хтось знову ж таки намагається сфальшувати умову перетину свого кордону.
Угу. І по чергах розкажіть, яка ситуація зараз на кордонах із західними країнами?
Ну, зараз пасажиропотік, ну, такий, можна сказати, досить динамічний, бо свого часу після літнього періоду він так суттєво знизився, і в будні дні кордон перетинало десь, ну, близько 80-85 тисяч, вихідні там досягало десь 100 тисяч осіб за добу в обох напрямках. Зараз за останній тиждень-півтора динаміка перетину кордону навіть дещо збільшилася, і в будні може коливатися десь на рівні 95 тисяч осіб за добу. За минулу добу кордон перетнуло майже 120 тисяч осіб. Тобто фактично за день ми маємо там приріст в 20 тисяч перетинів
Угу.
кордону за добу в обох напрямках. І звісно, що коли йде такий приріст, особливо різкий, то можуть збільшуватися і черги на кордоні, як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну. Тобто черги також можуть фіксуватися і на території суміжних країн. Але загалом, якщо говорити про перетин кордону, то знову ж таки за останній період суттєвих черг ні на виїзд, ні на в'їзд в Україну немає. Але знову ж таки, прив'язуючись до кількості перетинів кордону за добу в окремі години на окремих напрямках можуть фіксуватися скупчення транспортних засобів, бо одномоментно на кордоні з'являється велика кількість людей. Тому вкотре можу порадити людям цікавитися станом завантаженості українських пунктів пропуску на виїзд. Така інформація що 3 години публікується на сайті, на сторінці Facebook нашого Західного регіонального управління. Суміжні країни, суміжні контрольні служби також на своїх ресурсах публікують стан завантаженості для того, щоб саме люди могли обирати менш завантажені напрямки і не простаювати в чергах.
Угу.